Вітаю, друзі! Посол України в Азербайджані пан Каневський вважає, що етнічний азербайджанець Саїд Гусейнов, який на початку війни вступив до лав п'ятдесят сьомої бригади З С У, найманець. Як так сталося? Дивіться далі. На початку війни Саїд Гусейнов, який разом з братом жили та навчалися в Україні, пішов до лав З С У. Він вважав, що він повинен захищати країну, в якій він живе, в якій навчається і яка стала йому як рідна. Він пішов воювати. Пішов в п'ятдесят сьому бригаду З С У. Підписав контракт. Став військовим. Після цього загинув влітку, на жаль, в боях з російськими окупантами. Для того, щоб повернути його тіло, українська діаспора азербайджанців збирала гроші. На жаль, наша країна ніяк не допомогла повернути тіло в Азербайджан. А коли родині потрібно було їхати в київський воєнкомат для того, щоб отримати всі папери, то вони позичали гроші у своїх сусідів. Знов Україна ніяк не допомогла. Але це окрема історія. Брат його живе в Києві і навчається на юрфакі НАУ. Так от, сім'я загиблого декілька разів зверталася до посольства України та до керівництва НАУ з проханням допомогти, тому що раніше брат фінансував молодшого для того, щоб той навчався. Зараз грошей, зрозуміло, вже немає. Сім'я не дуже багата, взагалі проблеми з фінансуванням, але це окрема історія. Посол Каневський відмовив, і тоді на нього написали запит депутати парламенту Азербайджану. Пан Каневський відповів їм, що Гусейнов був найманцем. Для мене якось це незрозуміло. По-перше, пан Гусейнов підкидає росіянам аргумент, що найманці є в З С У, хоча я не бачив жодного найманця в Збройних силах України. Ні тоді, коли служив, ні зараз. По-друге, посол України в Азербайджані Каневський підтверджує російські наративи. По-третє, він зневажає вчинок загиблого. Він зневажає його пам'ять. А людина, яка зневажає пам'ять громадянина іншої країни, так само буде відноситись до пам'яті по відношенню своїх громадян. У мене велике запитання, що в голові у пана Каневського. Але історія на цьому ще не закінчилася. А пан Каневський, до речі, не написав жодного, жодного, ще раз кажу, подання про те, щоб загиблого нагородили.
Ми можемо вірити, не вірити, це факт. Саме посол України в Азербайджані або в будь-якій іншій країні пише подання. Саїд Гусейнов загинув за Україну, а у посла нема часу написати звернення про нагородження. Ну, може, це тому, що пан а, Каневський займається трохи не тою діяльністю, якою потрібно. А зараз я поясню, про що йде мова. Деякий час назад пан Каневський нагородив ще одного азербайджанця подякою. Бачите? А це Ейнула Фатулаєв, азербайджанський такий собі журналіст, який взяв що недавно, а саме восьмого лютого двадцять третього року, минулому році, вибачте, в цьому році, двадцять третього лютого, взяв інтерв'ю у посла Росії в Азербайджані. Да, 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 да. І наприкінці цього інтерв'ю пан Фатулаєв каже, що я сподіваюся, що як можна скоріше Росія мені відповість, і я заїду на Донбас вже з боку Росії. А це що таке відбувалося? А, я хочу зрозуміти. Тому що для мене це підтримка окупантів. І цій людині посол дає подяку. І саме цій людині посол а, дає відзнаку нашої країни, а герою, який загинув, він навіть не хоче писати подання для того, щоб його нагородили. Ну, для мене це взагалі не зрозуміло. Хоча, дивлячись на те, як зараз набирають послів, ну, наприклад, серед ефективних мінатовиконавців або колишніх міністрів оборони, які фактично спаскудили і просаботували держзамовлення і не закуповували снаряди напередодні війни, ну тоді все зрозуміло, це зрозуміло. Тоді можна дійсно шукати в інтернеті нових послів, бо вони по якості будуть не гірше, чим Каневський. Не фахові, ігноруючи інтереси України і взагалі показуючи, як вони поводяться. Я не буду казати про те, що Каневський зараз судиться з головою української діаспори в Азербайджані. Це окрема історія. Але зрозумійте, посол судиться з головою діаспори. Ну, для мене це якось дивно. І все можна зрозуміти, навіть сказати, що це емоції, це ще що. Якщо пан посол відкликав цю подяку або якось відреагував, він мовчить. Я запитав деяких людей в ем зе ес, що з Каневським. Мені пояснили, він дуже близький для одного з заступників Єрмака. І саме тому його ніхто не чіпає. Ну, саме тому, мабуть, ця людина і може висловлюватися так про героя азербайджанця, який віддав життя за Україну. Бо інакше я не можу пояснити це. Для того, щоб ви зрозуміли, я розповім про відношення в Азербайджані до загиблих українців.
Наприклад, до льотчика Віктора Серьогіна, який в дев'яносто другому році керував гвинтокрилом з сорока сімома цивільними людьми на борту. Його збили, але він впав не на шошу, а відвів подалі від людських, від будинків, де жили люди. Його ім'ям названа одна з вулиць Баку ще в дев'яносто п'ятому році. Він герой Азербайджану. Він похований на алеї шахидів. Це, повірте, в Баку це величезна а, честь для людини. Його сім'я, його близькі в Україні всі ці роки отримували щомісяця допомогу фінансову десь на рівні вісімсот доларів, щось таке. Всі ці роки. В мене є декілька побратимів, які воювали в тій війні, нагороджені Азербайджаном. Азербайджан їх не забуває. А в нас пан Каневський, посол України в Азербайджані, каже, що загиблий азербайджанець був найманцем. Саїд Гусейнов найманець? Чи це щось зламалося в голові нашого посла? Взагалі, що відбувається? Що з призначеннями? Чому і досі послів, які показують відверто такі, я б сказав, антиукраїнські позиції, не відкликають або не карають? Тому що, ну, я не можу уявити собі, щоб людина, яка підтримувала Україну, казала би, що воїн, який воював за Україну, він найманець. Коли президент України кличе зі всього світу іноземних воїнів підтримати Україну та показати, що іноземні громадяни готові воювати за Україну проти російських окупантів, то хто тоді президент України? Людина, яка збирає найманців? Ну, згідно позиції пана Каневського, саме так. І ще одне. Я хочу зрозуміти, чи будуть якісь висновки в ем зе ес, чи якось буде покараний за цю ганьбу посол України в Азербайджані. Бо якщо він не буде покараний, а про цю історію вже знає величезна кількість і не тільки співробітників ем зе ес, а й послів в різних країнах, ми побачимо, що тоді можна казати все, що завгодно, якщо ти близький до Офісу президента та до Єрмака. Варіантів не так багато. Часу теж. В Азербайджані всі обурені цією історією. Тому що яка мотивація зараз у азербайджанців підтримувати Україну? Після слів пана Каневського. До речі, вже більше тридцяти етнічних азербайджанців віддали своє життя за Україну. Вони воювали в лавах зе ес у.
Поки пан Каневський нагороджував проросійського журналіста в Азербайджані, який хоче зараз заїхати з цією подякою а, в Донецьк з боку Росії. Мені дуже цікаво буде, як буде реагувати пан Каневський тоді, коли той Фетулла підійме цю подяку в Донецьку, зазніметься і скаже: дякую, пане Каневський, за вашу підтримку. Мені неприємно, мені гидотно, мені противно від цього цього. А пану Каневському, мабуть, ні. Бо інакше б він би ніколи не сказав таке про героя, який віддав своє життя за Україну. І ще одне. Це дуже поганий дзвоник. Якщо ми будемо мовчати, то повірте, зневага до героїв від, незалежно від якої він буде національності або громадянства, ця зневага буде панувати. А ми не маємо на це права. Бо якщо б не герої України, які віддають своє життя, здоров'я, які не захищають Україну, то України б не було. Саме воїни, всі воїни, які захищали Україну, які захищають і будуть захищати, це єдина сила, яка остановила, зупинила російську навалу, захистила Україну і поверне територіальну цілісність. Разом з громадянами інших країн, які вступили до лав Зе Се У, щоб захищати Україну від окупантів і рашистів. Але для пана Каневського всі вони найманці. То може пан Каневський замінить їх особисто на фронті? Ну, щоби громадянин України, яким він ще є, сподіваюсь, захистив Україну, як він може. Чи не буде він цього робити? Ну, не знаю. Але поважайте кожного героя, який захищає зі зброєю в руках України. Бо я записую цей блог, а ви дивитесь його саме тому, що герої захищають сьогодні Україну і дають таку нам можливість. Слава Україні! Слава Зе Се У! Вірте в Зе Се У і Залужного! Перемога буде за нами!